Останніми тижнями Алі-Баба на всіх українських шпальтах. Може здатись, що то глобальна міграція до України дійшла, але насправді то глобальна корупція.
А я сама сюда дошла на лыжах.
Ну, з Карлсоном і так все ясно, а ось арабська казка, чи то радше радянський мультик про Алі-Бабу і сорок розбійників не такий широко поширений. Тож, слухайте.
Малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Я не дід Панас, тому без прелюдій. Бідний дроворуб Алі-Баба йде в ліс рубати дрова.
Я тихонечко сейчас Я не
І раптом натрапляє на сорок розбійників та їхню таємну печерку. Щоб зайти в неї, треба промовити чарівні слова.
Но Али-Баба все понял. Сим-Сим, открой дверь!
А там купи золота! Ну, Алі-Баба не лох, тому вирішує трохи і собі взяти. Навряд чи б в таку історію повірило НАБУ. Але давайте продовжимо. В Алі-Баби є ще жадібний брат Касим, який дізнається про знахідку Алі-Баби. Касим намагається сам знайти печерку з золотом, однак його четвертують розбійники. Але це не скасовує того факту, що Алі-Баба потягнув гроші. Тому розбійники починають полювання і на нього. А той завдяки хитрощам служниці Марджани розправляється з розбійниками і отримує вічне багатство. Однак, коли на початку Алі-Баба потягнув гроші, чи не стає він також розбійником? Тому в кінці друг Алі-Баби врешті промовляє довгоочікуване.
Вийди отсюда, розбійник.
Але краще це був би лише початок таких заяв. Отака казка, малята.